Дають його для чого це робиться, що це таке, ми детальніше поговоримо з нашими гостями. Це українські пластуни, які власне і е, передають вогонь в Україні Станіслав Андрійчук і Доброго. Стас. Ой, перепрошую, Олександр. Це все через тебе. Доброго ранку. Вогонь миру у нас в студії, і перед тим як перейти до розмови з хлопцями, я пропоную подивитися, як українські пластуни забирали цей вогонь із Австрії. 26 пластунів і одна вафлеємська зірка. Такий склад української делегації у Віденському кафедральному соборі. Зірку везли аж із Симферополя, а пластуни їхали зі всієї України. Скаутів із інших 30 країн відділяє одяг, нашивки на одностроях а в декого дерев'яні черевики, як отут у делегатів з Нідерландів. І американські німці і навіть австралійці. У кафедральному соборі півтисячі людей. Після служби 11-річна дівчинка Сара, котра літала за вогнем до Єрусалиму, всім запалює лампадки. Промова пластун від української делегації викликає шквалоплесків оплесків. Після передачі вогню настає черга обміну хустками. У відні пластуни передають вогонь українській громаді. Єпископу української греко-католицької церкви, владиця Богдану, котрий приїхав з Києва та послуг України в Австрії. Далі вирушають до Мюнхена, де вогонь передають українським пластунам Німеччини. А я побачив там знайомі обличчя навіть серед цих пластунів відважних, які були в Мюнхені, і привезли звідти флеємський вогонь. і, і ми, ми бачили, власне, в сюжеті оцей, як це правильно сказати, ліхтарик такий. Лампадку лампадку, та від якої привезли цей флемський вогонь. Це справжній справжній вогонь зі флеєм. Так. Це той самий, який не пече. <реш> Це різне, ти не плутай з благодатним вогнем, yeah. який сходить різдвяна ніч. Це інше для чого був для чого ви вогонь миру? І хто започатковував акцію? І що він символізує? Цей, цей вогонь запалюють кожного року традиційно в іфлієм в базиліці Різдва Христового запалюють. І 86-му році австрійська радіокомпанія захотіла привезти фліємський вогонь до Австрії. Ще там передавати там Та, для тих, хто не вдома святкує різдво. Mm -hmm. От. І в 1988 році так сталося, що долучилися австрійські скаути. І вони почали розносити спочатку по Австрії, через два роки, через рік вже долучилися там німецькі і так воно ну, потихеньку по Європі. Словом, це така вже скаутська традиція так. європейських, очевидно, скаутів? Mm -hmm. Ні, mm -hmm. Америка долучилася 2004 році. Ага, Тобто це всесвітня скаутська традиція. Вже, ну для вас це зокрема якби Очевидно, нагода зустрітися зі скаутами різних країн там поспілкуватися, в тому числі Ну, коли от в Австрійському соборі от, було, коли передбалишкий вогонь, то перед цим то було таке велике спілкування. І коли особливо в нас там українська делегація була, у нас там такі гарні національні хустини були, і дуже скаути ходили, щось зміняло у нас. Есть, майже там, у нас 26 було делегатів, і у всіх виміняли хустини. Тобто це, це, це обмінювання оцими хустками, які у вас Ні, ну, це, я, це, це, це щось? Тобто проста... національним там Україн пише. Так, так. Там за кордон нам дають національні хустини, тобто українські, тобто Україн. І mm -hmm. от свій час ходили, ексчендж. еккшенж. А в скаутів традиція завжди мінятися, щоб потім показувати мене хустка з іншої країни. Так? так, тобто ви всі привезли трофейні хустки. <laughs> так. Так. А з яких країн ви привезли? Там Ліхтенштейн, ну там різні, вони такі, правда, там трохи бувають, всякі цікаві там сзаді щось наши там. Таке. Ну, найбільше чогось приходили близько та Америки міняти. Тобто, ми, ми, навіть, навіть там у нас є фотографія, де десь близько сіми близько Америки в українських гостинах стоять, вони обміняли. Mm -hmm. От. А про Флемський вогонь, mm -hmm. тобто як він далі подорожує Україною, до кого він передається, там запалюються свічки, як це все далі? Ну, далі. Я знаю, що ми далі передаємо, пластуни його перевозять в Прибалтику. Оце зараз, напевно, їдуть і ну, в Болгарії, Українській громаді, ну і там далі так. А в Україні там нас там відповідають за це. Ну, відповідно, по областях там Київ, Львів, там уже, ну і далі вже в домівки передається. Угу. Тобто окремо це передається по різних церквах, по окремих там вже парафіях, а там вже просто роздається е... ну, в кожному в місті, так, так? Та є пластни, там і намагаємося, де теж немає пласту, щоб були такі офіційні передачі громаді міста. Е... І відповідно ще є така так звана скауска естафета, де передається від кожної країни Віфлієвський вогонь. Так сталося, що 13 років тому назад польські харцери почали на кордоні передавати українським пластинам. І вся ж традиція тримається, хоч ми вже третій рік їздимо як делегація офіційно до, Віфлє, до Відня. Але Традиція лишається і на цього року, 20 грудня, буде так само. Я знаю, що торік від кордону на велосипедах їхали пластуни, везли. Вони навіть до Києва доїхали? Так, так. та так. то спеціально так, от в Києві була офіційна передача, і було так само марафон пластунів, які заїжджали від кордону в кожне місто. Там ну до Києва, там до Львова, Тернополя. І там, відповідно, продавали. Мене цікавлять ну, технічного плану, напевно, речі, тому що ну, це ж якби свічечка, вона горить, важливо, щоб вона очевидно, не загасла. так? Ну, там є правила, там тільки вогонь, що не гасне, перевозять тільки з Вифлеєму в Австрію. Там ага. спеціальний великий контейнер, щоб воно на літаку не тухне все. Ага. А так її можна, типу, раз запалити. Ну і типу наступний раз її тільки один раз можна запалити. Ну, відповідно, це було видно в сюжеті, що ми приймали не цією лампадкою, а іншою, ну і ми відповідно запалили цю, і тут якби передається цей сам вогонь, сам символ того. Тобто, а його не пропускають з вогнем через кордони, тобто, да. ну, так? Ну і не можна там в маршрутках, там техніка безпеки. Все-таки тут тобто, один раз можна запалити. От. Отже, далі він йде в Прибалтику. Вже зараз якраз вони поїхали вчора, та, в це... українській громаді, в Прибалтики, Бол... uh -huh. потім в Болгарії, Сербії, в Румунії, в Молдавію передається, в Росію буде. Тобто всім українським громадам, які є от в Європі, так само А правда? там так само є скаути, там, ну, от в Росії. Та є скаути. В Росії да, в Росії це Росі, Росі, більше українських громад. А, я зрозумів. Там... В піонера Києві передача буде офіційна завтра в українському домі. Кому будете передавати? так завтра на десяту -го годину будемо передавати, ну перед за все київській громаді то тобто з місто Києву? Потім відповідно нашим друзям, партнерам, там скаутам і. Всім тим охочують. да і, і тим, хто нам найбільше допомагає в розпосудженні цього вогню. Ну відповідно вже самим пластунам приїде відповідно з регіонів центральної східної України пластуни, десь близько там 20 десяти міст. От і вже от, вчора мені дзвонили і від Суму будуть, і від інших організацій, тобто хтось такий буде захід. Будуть благодійні організації. Так. Я ще знаю, що передають е, минулого здається. Франківські пластуни і військовим передавали, і там і в лікарні. Тобто, ви потім уже просто ходите. Пластуни ходять по різних організаціях е, і пере і офіси, там лікарні. Отже, завтра будь-хто може в принципі прийти, взяти участь цій церемонії, можливо, забрати додому частку цього вогню. Чим він такий, до речі, важливий і цінний цей вогонь у все таки. Скажіть. Коли Отавсти задумували що ця радіокомпанія, то вони хотіли такий вогник, які якраз вісімдесят шости роки, тобто, в Європі час великих змін, і таке такий вогонь, який би об'єднував, вогонь миру вони ми називали, який би ніс би любов, радість перш за все тим, хто не ну, не має своєї домівки. Потім, вскавити, тось, це потім скаути то це прославскаутську ідею, де так само об'єднуюча ідея, що перед різдвом. Треба об'єднатися і принести цей вогонь додому. Тобто він має внести радість в серці якесь ну, очищення. Ну, а так, на святвечір всі запалюють свічку, а так ти знаєш, там, що ти запалиш разом свічку, там, якоюсь сиротою, який там в дитячому будинку, ну, якби Там, Тобто тисяч? у кожного буде той самий вогником, покажеш. І, і та, в якоїсь сироти, так. там, в сиротинці. І... В не знаю, там в дитини в хаті в хаті і в людей десь в Австрії, та, в, та. там в Америці, не знаю, в Америці, в, Америці. в Естонії. Це все це Валентині, пройшло через тисячі рук, і через тисячі, якби сердець, мав та от людей, які це все принесли а. сюди. говорю, ну давай якусь ноту остаточну. Так, що тому. Щось хотів згадати. І, і окрім того, фліємський вогонь такий зараз не був благодійного благодійного сенсу. Тобто, наприклад, якщо ми несемо його в Суродинці, ми не просто несемо вогонь, а вже з подарунками від нас певною програмою, щоб ну, дійсно діти такі і в лікарні відчували свято. Добре, дякую. ще раз нагадаю, що завтра, о 10-й ранку, в Києві, в українському домі, ви можете прийти і взяти собі в фліємського вогню миру. Ось там приходьте. буде Юля. Женщин, можете з нею познайомитися. Андрій теж та, там напевно буде. я напевно там буду. Я так. Пообіцяй, що ти там будеш. Ти просто не, зможеш Завтра не до Авторадися словом. Приходьте. Ми дякуємо нашим гостям. Це пластуни Станіслав Андрійчук та Олекса Свист, які їздили в Австрію і привезли нам звідти Фримський вогонь миру. Ми перериваємося на рекламі.